Вулиця Старий Поділ, 4. Близько 9 ранку. Колеса машин занурюються у глибокі калюжі. Водії обережно маневрують, а пішоходи шукають обхідні шляхи. Мікрорайон затопило. Причина – аварія на водопровідних мережах. Для ліквідації наслідків на місці працюють комунальні служби «Полтава-Водоканал» та КТП 1628, які відразу взялися розчищати водовідводи від листя.
Затоплює оці навколишні всі дома. Тут у нас є ливнева мережа, яка справилася з цим об'ємом води, але для того, щоб вона поглощала всю цю воду, треба було приїхати і працівникам КТП прочистити ливневі решітки.
Полтавці кажуть, попри роботу комунальників, ситуація на вулиці залишається складною і пересуватися тут майже неможливо.
Дуже-дуже жахливі, тому що тільки що якраз я йшов, ніяк пройти, це тільки по проїжджій частині. А це добре, що автомобілів не було, бо пройти, чесно, нереально. Затоплено все, навіть от центр Подільський, там ніяк не зайти, нічого.
Підтоплення не лише ускладнює рух, а й додає мешканцям побоювань за стан вулиці. Люди кажуть, ями та провалля тут з'являються регулярно.
Дві ями біля Скіфії, три ями на Митній площі. Тепер нова яма біля нашого будинку. Подол просто піде під воду. Ну, під землю, точніше. Вже це масова проблема, це не одна яма. Це не дві, це масова проблема. Ну, це не перший випадок.
До незручностей додається ще й сморід, кажуть місцеві. Після підтоплення повітря насичене неприємним запахом.
Цією дорогою ми дуже часто ходимо додому, і саме сьогодні пройти просто було неможливо по тротуару, тільки по проїжджій частині, а там їздить транспорт. Ну, тому це дуже заважає пересуванню по місту. Ну, а так, ще є, помімо того, що залило, тут ще стоїть дуже неприємний запах.
Вже ближче до обіду води на дорозі поменшало, залишившись тільки на тротуарі біля будинку поряд. Утім, вона зникла не лише з проїжджої частини. Без водопостачання залишилися будинки на Старому Подолі та по вулиці Петра Ротача.
Порив труби на чугунній трубі діаметром Д200, випала просто, ну, дирка, грубо говоря, випала просто і все. Займалася аварійна служба перекриттям лінії до обіду, зустрічалися представники для того різних організацій, Обленерго, Полтавгаз, телефон, щоб виконувати земляні роботи з екскаватором. Зустрілися представники і почали розкопувати, міняти трубу, ну, десь метр, може два, як вийде.
Майстер Шевченківського району комунального підприємства «Полтава-Водоканал» додав, подачу води людям планують відновити до вечора 10 жовтня.